З вами планіметричну теорему Ван Обеля. Запишемо: теорема Ван Обеля. Теорема Ван Обеля. Значить, ми знаємо, теорема Чеви є і теорема Менелая. Щось подібне це є теорема Ван Обеля. Дуже вона цікава, вона в планіметрії в шкільному курсі мало використовується, але в математичних класах вона згадується. Давайте з вами її спробуємо довести. Є в нас трикутник, є в нас трикутник, і проведено три чевіани, які перетинаються в одній точці. Проведемо три чевіани, вони перетинаються в одній точці. Назвемо трикутник А, Б, С. Тут С1, тут А1, тут Б1. Точка перетину буде точка О. Теорема Ван Обеля стверджує, що відрізок БО так відноситься до відрізка ОБ1. Відрізок БО відноситься так до відрізка ОБ1. Дорівнює. Це сума дробів. Сума дробів. БЦ1 до С1А. Перший дріб БЦ1 до С1А. Додати другий дріб БА1 до А1С. БА1 до А1С. Так, і оце є формулювання теореми Ван Обеля. Давайте спробуємо його довести. Продовжимо СС1 і АА1 і проведемо через точку Б пряму паралельну стороні АС. Пряму паралельну стороні АС. Тоді в нас виникає декілька пар подібних трикутників. Так, назвемо ці точки перетину Д і Е. У нас трикутник ДОЕ подібний трикутнику АОЦ. Запишемо. Трикутник ДОЕ подібний трикутнику АОЦ. З цієї подібності, чому вони подібні? Тому що це паралельні прямі за побудовою, ДЕ і АЦ. Ці кути у нас внутрішні різносторонні, так? Внутрішні різносторонні. Отже, за ознакою подібності трикутників, за першою ознакою подібності трикутників, ці трикутники будуть подібними. А оскільки вони подібні, то відповідні їх елементи пропорційні. Тобто сторона ДЕ відноситься до сторони АЦ. Запишемо: ДЕ відноситься до сторони АЦ Так само, як відповідні відрізки елементи БО до ОБ1. БО до ОБ1. ОБ1. Але ДЕ в чисельнику, так, ДЕ ми можемо записати як суму відрізків ДБ і БЕ. Так? То ми так і запишемо. ДБ, ДБ на АЦ плюс ДЕ на АЦ. Розписали цей дріб, так? Як суму двох дробів. Так, далі. Слідуюча пара подібних трикутників БОЕ. Так, оцей трикутник БОЕ, дивимося, БОЕ. І трикутник, який у нас утворюється ще? Трикутник B1OC. Так, вони подібні. B1OC. Так, правильно ми записали. Так. Зараз глянемо. Ага, трикутник BA1E, ось оцей, давайте, тут погано видно трошки. Наведемо оцей BA1E, так і запишемо. Трикутник BA1E, BA1E і трикутник А1C. Вони подібні. Трикутник А1C. Так, з цієї подібності випливає пропорційність відповідних сторін. БЕ так відноситься до АЦ, БЕ так відноситься до АЦ, так само як БА1 відноситься до А1С. Як БА1 відноситься до А1С. До А1С. Так. Це у нас буде перше, це у нас буде друге. І третя подібність нам ще треба розглянути. Трикутник DC1B. Так і запишемо: трикутник DC1B подібний трикутнику AC1C. AC1C. Ну, знову ж таки, за двома кутами, що в цьому випадку, що в цьому випадку. Із цієї подібності випливає пропорційність відповідних сторін. ДБ відноситься до АЦ, ДБ відноситься до АЦ, ДБ в меншому трикутнику сторона, так, відповідно АЦ в більшому трикутнику. Так само, як БЦ1 до С1А. Так само, як БЦ1 до С1А. Так, все. І дивимося сюди. БЕ Де у нас БЕ? ДБ. Це не ДЕ, а ДБ до БЕ. Тут трошки помилився. Тут БЕ. Так, о. БЕ до АЦ. Замість БЕ до АЦ в цей дріб підставляємо ось оцей доданочок, так? А замість ДБ на АЦ в цей дріб підставляємо ось оцей доданочок. І ми отримуємо. Ми з вами довели теорему Стюарта. Якщо ми підставимо ці рівності, ці доданки замість оцих дробів, то ми отримаємо теорему Стюарта, що БО до ОБ1, он в цій рівності БО до ОБ1 дорівнює БЦ1 до СА1 дорівнює БЦ1 до С1А плюс БА1, БА1 до А1С. Все, теорема Стюарта доведена. Дякую за увагу.